Поки по всій Україні блекаут, у Миколаєві волонтери спільно з підприємцями організували розваги для дітей з інвалідністю. Щоб провести майстер-класи та розвиваючі ігри, встановили генератор і запросили аніматорів. На заході побувала і знімальна група телеканалу «МАРТ», тож усі подробиці далі.
Десята ранку. Миколаїв, як і вся Україна, без світла, води та опалення. Попри такі несприятливі умови, в центрі міста волонтери зустрічають діток з інвалідністю. Аби малеча не сиділа вдома у темряві, волонтери благодійного фонду «Волонтер ін ю а» та волонтерської групи «Ми поруч» зорганізували розважальну програму у дитячому кафе «Фемелі Пелес».
С начала войны мы создали волонтерскую группу «Мы поруч», э, в которую вошли детки э, с диагнозом аутизм, синдром Дауна и Д Ц П. Нам позвонила директор этого кафе, с которым мы сотрудничаем давно, вот, и- ну и предложила вот такой праздник.
Святкову програму приурочили до Міжнародного дня дитини та Дня людини з інвалідністю. Активісти кажуть, це привід зробити добру справу та подбати про тих, кому треба не іграшки чи солодощі, а увага і турбота.
Это дни, когда надо задуматься о том, а все ли каждый из нас сделал для таких детей и людей. Этим детям им, не нужно, им ничего не нужно, кроме общения. Общение – это для них жизнь. Поэтому вот если мы такие праздники будем хоть изредка им устраивать, они будут счастливы и получат свое развитие.
Волонтерська група «Ми поруч» взяла під опіку сорок вісім діток. Для них систематично проводять заняття з логопедами та психологами і майстер-класи. Сьогодні разом з аніматорами діти грали у рухливі ігри, виготовляли поробки, а потім смачно пообідали. Щоб активності відбулися, власники кафе під'єднали генератор, завітали до малечі із подарунками і волонтери з Києва.
Мы привезли там комплекты теплого белья, одеяло, постельное белье, э, игрушки большое количество, продуктовые наборы, одежду теплую привезли. Это все для деток с ограниченными возможностями, которые тут вот в Николаеве, так сказать, в городе герои, который постоянно был под атаками, под обстрелами, под бомбежками. Решили приехать, сделать детям праздник такой, сюрприз, порадовать.
Такі заходи планують проводити і далі. Їх організують для діток різних вікових категорій – від найменших до підлітків. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.